Районний суд Братислави. Найгучніший процес року Словаччини. Найвідоміший втікач останніх років Роман Червенка звинувачується у пограбуванні банку на суму 5600 євро та у двох втечах від поліції. Свою причетність до пограбування звинувачений заперечує. Родичі переконані, він невинний. Братиславські газети виходять під заголовками «Справа Червенки зацікавила українських телевізійників». Насправді, нас зацікавила інша справа – реформа судової системи Словаччини та як словацькі суди стали місцем захисту прав і свобод своїх громадян. Слово «реформи» у багатьох з нас викликає алергію. Пенсійна, житлово-комунальна, адміністративна. Україна, мабуть, попереду всієї планети за вивченням міжнародного досвіду та гучними обіцянками. Результати? У кожного з цього приводу своя думка і свої слова. Хоча усі ми хочемо, звертаючись до суду, отримати справедливе рішення, щоб нашу гідність у судах не принижували, а програвши справу, ми були впевнені, що суд вчинив згідно букви і духу закону.
Постанова іменем України Київський окружний адміністративний.
Без судової реформи цього не досягти. Словаки на реформи не нарікають. Країна – член Європейського Союзу, член НАТО. Середня заробітна плата – 800 євро, прожитковий мінімум – 240. Ціну на газ для населення на 2009 рік уряд знизив на 15%. Гарячу воду не відключають, в оселях тепло. Словаки почали активно впроваджувати всебічні реформи з 1989 року, після падіння комуністичного режиму, проголосивши курс на розбудову демократичного суспільства, створення конкурентної економіки та забезпечення доступного і справедливого судочинства.
Myslím, že tá reforma jednoznačne bola potrebná, keď si zoberieme, že pred 89.
Ця реформа була однозначно потрібна. Нам вдалося провести оновлення юридичної системи і законодавства як такого та позбутися політичних впливів.
rokom sme mali právne kódexy, ktoré už vlastne dnes by boli obsolentnými, nedali by sa.
Якщо ви достатньо розповідаєте людям про реформи, реформи отримують значну підтримку.
Складність реформ полягає в тому, що на першому етапі вони приносять більше витрат, проблем, ніж ефекту. Словацькі політики до реформ підійшли прагматично, з внутрішньою впевненістю в їх необхідності, прорахували наслідки кожного кроку для країни і громадян.
У судочинстві Словаччини на той час назріло три основні проблеми: застаріле законодавство із соціалістичних часів, затягування строків судових процесів та високий рівень корупції і злочинності. І головне, на всю Словаччину після розлучення з Чехією було лише три суди і один вищий.
Aj to pomohlo teda najmä občanom priblížiť súdnictvo k občanovi, že teda to bolo také hlavné motto, aby ľudia necestovali, pretože keď sú veľké vzdialenosti, tak jednak
Це було головним мотивом судової реформи – наближення судів до громадян. Бо якщо велика відстань до судів, то правосуддя не для всіх доступне. Були такі відстані, що людина змушена була цілий день їхати, щоб дістатися до суду.
Марія Осочовова може порівнювати, як працювали суди і судді до і після реформи.
spojenia nemusia byť dostupné, nie všade boli teda také vybudované cesty, aby sa tam...
У судовій системі вона вже 40 років.
Takže môžem to povedať ako teda inventár justície, že diametrálne sa zmenili podmienky k lepšiemu.
Я вже стала частинкою нашої системи юстиції і можу сказати, умови діаметрально змінилися на краще.
Takže
Що отримали словаки від судової реформи? Громадяни – вільний доступ до правосуддя. Одночасно з судовою проводилася і адміністративна реформа. У кожному регіоні, містечку створювалися нові суди. Під приміщення судів виділялися школи, державні установи, як і у нас. Але хіба можна порівняти цей типовий районний суд у Братиславі з нашим типовим українським судом? Для людей з обмеженими можливостями не лише спеціальні під'їзди до будинків суду, але й спеціальні ліфти і підйомники. Документи у позивачів приймають швидко, без довгих черг. У коридорах малолюдно, людям не потрібно приходити до суду за будь-якою інформацією. Кожен громадянин протягом робочого дня може зателефонувати до інформаційної служби суду, назвати номер своєї справи і дізнатися, на коли призначено слухання, на якому етапі розгляд справи. У цивільних спорах в апеляційних судах ще простіше.
Senát Krajského súdu rozsudok musí vyhlásiť verejne, ale nemusí predvolávať účastníkov na pojednávanie pred odvolací súd v prípade, že keď po preskúmaní toho spisu dôkazov, ktoré boli vykonané na súde prvého stupňa, mieni ten rozsudok potvrdiť.
Віднедавна колегія апеляційного суду з трьох суддів може розглядати справу, не викликаючи учасників сторін на засідання, якщо суд підтверджує рішення першої інстанції. Ми розміщуємо інформацію, коли відбудеться засідання, але не зобов'язані викликати сторони. Ми зобов'язані оприлюднити рішення суду в інтернеті.
У залах судових засідань немає кліток. Кримінальні справи розглядаються швидко, протягом одного тижня. У цивільних перевага надається справам, які стосуються родини, прав дітей. Їх розглядають першочергово.
We understood that especially people that are in social need don't have real access to our system because lawyers are not inexpensive.
Ми також зрозуміли, що малозабезпечені громадяни не мають реального доступу до правосуддя, тому що адвокати дуже дорогі. І незважаючи на те, що був правоцентристський уряд, нам вдалося заснувати Центр правової допомоги, філії якого сьогодні працюють по всій Словаччині.
So what we have done, although it was, a center-right government, but what we have done, we have established a Center for Legal Aid that now has branches all over Slovakia, and that represents
Працівники центру захищають інтереси малозабезпечених громадян, а також представляють їхні інтереси в суді. І я вважаю, що правосуддя не повинно залежати від фінансового стану, а від багатства позивача чи відповідача.
people that are in social need before courts. So they do all of the comprehensive representation.
Toto je vstup do kancelárie Centra právnej pomoci.
Це вхід до канцелярії Центру правової допомоги, куди приходять клієнти.
Pôjdeme ďalej pozrieť sa. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto je vstup, kde príde klient a je to jeho prvý kontakt, ktorým sa tu stretáva s našou prvou pracovníčkou, ktorá hneď privíta tohto klienta a spýta sa ho, čo potrebuje, aký má problém, o čo ide.
Сюди приходить клієнт, тут відбувається перший контакт з нашою працівницею, яка вітає клієнта і запитує про його проблеми та якої він потребує допомоги. Як бачимо, тут вже є клієнтка.
Ako vidím, už tu máme aj klienta.
Працівники центру, юристи, економісти, соціальні працівники мають забезпечити людям у скруті доступ до правосуддя. Вони вивчають, чи дійсно людина не має коштів і не може забезпечити розгляд справи своїм майном, що вартість судового спору перевищує розмір мінімальної заробітної плати, що не йдеться про спір, який не має судової перспективи.
Na dobu určitú, neurčitú. Nasledujúceho kalendárneho mesiaca po doručení ide áno, áno. Ste dali výpoveď, môžete použiť podľa
Допомагають написати позовну заяву, представляють інтереси клієнта у суді.
mesiace. Koľko rokov ste robili u toho zamestnávateľa?
Якщо йдеться про складний випадок, центр забезпечує послугами адвоката.
Pracovného pomeru, bez uvedenia nejakého dôvodu.
Центри знаходяться у регіонах з найвищим рівнем безробіття та бідності. Найчастіше за безоплатною допомогою звертаються люди віком від 26 до 55 років. Жінки вдвічі частіше за чоловіків. За минулий рік в центри надійшло понад 1500 звернень, а ще консультації електронною поштою, по телефону.
Telefón poradiť. No ako sa dá cez telefón poradiť?
Чи не тому символ центру – рятувальне коло? Центр правової допомоги – бюджетна організація, підпорядкована Міністерству справедливості. Саме так у Словаччині називається Міністерство юстиції. У Словаччині доклали багато зусиль, щоб справи розглядалися у розумний термін, тобто не затягувалися, щоб суд став ближче до громадян. Рішення приймалися справедливі і були спрямовані на захист прав і свобод кожної конкретної людини, щоб з поваги до людської гідності забезпечувався доступ до закону і правосуддя для найбідніших прошарків населення. Це і є європейські стандарти у судочинстві. Окрім об'єктивних причин і політичної волі, суспільний попит на судову реформу у Словаччині був обумовлений і розумінням кожним громадянином свого власного інтересу. Інтерес відчули і судді.
Veľmi, veľmi dobre, teda prospech sudcom.
Усе робиться на користь суддям. Для суддів в усьому відчувається покращення.
Takže je radosť robiť v justícii.
Є радість працювати в системі правосуддя, а тому і велика зацікавленість.
A preto aj veľký záujem je zo strany širokej.
Sa má plat asi ako poslanec parlamentu, to isté.
Суддя має таку ж зарплату, як і депутат парламенту, приблизно від 1800 до 2500 тисяч євро, але це ще залежить і від стажу.
Priemerný plat toho sudcu s praxou, nejakou praxou, je to absolútne od praxe toho sudcu, ale tak ten plat je okolo 1800 eur až 2,5 do 500 eur to činí momentálne.
Суддя має гарантовану зарплату, 100% лікарняний, 13-ту і 14-ту зарплати, соціальне забезпечення. Я вважаю, що про суддів держава добре дбає.
Sa má garantovaný plat, aj keď je
Незалежно від того, де працює суддя, в Братиславі чи в маленькому містечку, зарплата фіксована і для всіх однакова. Що стосується різних рівнів судів, вищого і нижчого, то різниця між зарплатами невелика. В основному залежить від стажу роботи. З реорганізацією системи судочинства навантаження на одного суддю постійно зменшується. Ось цифри по суду першої інстанції міста Братислави за 2008 рік.
Lebo toto sú čísla, ktoré sú za celý súd a priemer skončených vecí za mesiac.
Саме в такі суди зазвичай найчастіше звертаються громадяни.
Takže civilného občianskoprávneho úseku tam bol nápad 2559 vecí, rozhodnutých sudcami bolo 3649 vecí a právoplatne skončených 3560 vecí.
Що стосується цивільних справ, за рік було подано 2559 звернень, розглянуто 3649. Середня кількість справ, що припадають на одного суддю за рік, 150,5.
Priemerný nápad na sudcu bol asi 150 vecí. To sa týka aj obchodného úseku, tam bol priemerný nápad tiež asi 150 vecí.
За місяць розглянутих справ на суддю 19,5.
Для порівняння, у нас на одного суддю на місяць припадає до 300 справ. Зменшення навантаження на суддів сприяє покращенню роботи. Словацькі судді мають можливість глибше вивчати справи і розглядати їх у розумний термін. Це цінний досвід для нас, бо значна кількість справ, розглянутих Європейським судом з прав людини проти України, затягування строків судового розгляду. Оскільки судді мають вільний час, вони займаються і розробкою законів. Коли міністерство готує новий закон, то обов'язково консультується з суддями-практиками нижчих ланок, враховує їхні думки і побажання. Таким чином покращується законодавство. Усі судді, їхні помічники, секретарі мають комп'ютери і доступ до інтернету. А це можливість бути у курсі змін у законодавстві, доступ до рішень європейських судів, до спеціальної літератури. Розподіл справ між суддями, про який у нас так багато говорять, тут вже давно відбувається комп'ютерним жеребкуванням ще в канцелярії, тільки-но справа надходить до суду. Так забезпечується об'єктивність та зменшується корупція.
2008, tuto dáme použitie.
Ніхто не може впливати, якому судді дістанеться та чи інша справа. Канцелярія Трнавського регіонального апеляційного суду.
Takže prišiel spis odvolacieho okresného súdu Piešťany.
Прийшла апеляція на рішення районного суду Піщан.
My si ho vylustujeme podľa čísla, kde pozrieme, či sa spis už na našom súde nachádza alebo nie.
Вводимо в комп'ютер номер справи, рік. Ми з'ясовуємо, що матеріали цієї справи у нас раніше не були. Це цивільна справа.
Spis by mal byť v oddelení, bude konať alebo v čom sa koná.
Зараз подивимося, по якому розділу справа. Про встановлення законності купівлі-продажу.
Čiže zistili sme, že je to o určenie neplatnosti kúpnej zmluvy.
Далі ми записуємо назву районного суду, учасників, хто позивач, відповідач, де проживають.
Je to vlastne predmet konania. Čiže my si tento predmet konania napíšeme do kolónky predmeta, že ja to nemôžem ovplyvniť, ja iba zapíšem všetkých navrhovateľov, odporcov a pridelím elektronický spis, ktorá číta tie kódy, čiže my si ho takto si načítame.
Я не можу впливати на рішення комп'ютера, я лише вношу дані, а вже комп'ютер розподіляє справи між суддями. Наші справи мають ідентифікаційний номер, який сканується безпосередньо з самої справи.
Čiže si potvrdíme, že to prišlo, podpíšeme, opečiatkujeme, prišlo nám potvrdenie a v tomto momente vieme, ktorému sudcovi.
Печаткою підтверджуємо, коли ми отримали ці матеріали. Підписуємо і вже одразу знаємо, якому судді піде ця справа.
Hotovo.
Як тільки справа заноситься до комп'ютера, прослідкувати хід її провадження можна не лише у межах даного суду, а й у Міністерстві справедливості.
Som už povedala, môžeme si na ministerstve priamo pozrieť každého jedného sudcu v rámci celej republiky, či už sú to okresné súdy alebo krajské súdy.
Тут, у міністерстві, ми можемо побачити інформацію про роботу кожного судді в межах нашої республіки. Тут є дані з районних судів, з обласних судів. Тут ми можемо бачити, як судді працюють, скільки кожен з них має справ, скільки впроваджується старих справ.
Tu máme zoznam všetkých súdov na Slovensku. Sudcovia pracujú, koľko majú vecí, ako starých vecí.
І якщо ми з'ясуємо, що певна справа задовго розглядається, ми можемо зробити офіційний запит до суду з вимогою пояснити причини, з яких відбувається таке затягнення.
A v prípade, že zistíme, že niektorá vec pomerne dlhšie trvá, tak potom si môžeme vyžiadať stanovisko predsedu súdu.
На інтернет-сторінках судів усіх рівнів виставляються річні плани роботи, фінансові звіти. Переглянути їх можуть не лише працівники міністерства чи суддівської ради, вони також доступні для громадськості. Це один з механізмів досягнення прозорості у діяльності судів, запровадження якого ставиться за мету у ході реалізації судової реформи в Україні. На ось таких засіданнях колегії суддівських рад приймаються бюджети, затверджуються плани роботи судів, здійснюється ревізія витрат у районних судах, підбираються кандидатури суддів для підвищення кваліфікації в Академії суддів. У Словаччині аудіозаписи судових засідань обов'язково розшифровуються і додаються у паперовому вигляді до справ. Це не тільки полегшує роботу суддів, але й зручніше позивачам, відповідачам, адвокатам, прокурорам ознайомлюватися з матеріалами справи.
Na ministerstve vyvíjajú program, že sa všetko bude akože len nahrávať a taký program nejaký sa chystá, že tá hlas sa rovno bude zapisovať, teda sa budú vyhotovovať zápisnice, teda prepis bude automaticky, že už ani administratíva nebude potrebná.
Зараз Міністерство справедливості готує комп'ютерні програми, коли голос, записаний у ході судового засідання, буде автоматично розшифровуватися і друкуватися на папері. Відпаде потреба у великій кількості адміністративних працівників. Я сподіваюся, що це теж дозволить нам краще виконувати нашу роботу.
No hovorím, ja fandím to.
Незалежність судової влади починається тоді, коли на суди та суддів не може впливати жодна політична сила або політична фігура, стверджує пані Віттекова, яка отримала цю політичну посаду державного секретаря Міністерства справедливості після перемоги на парламентських виборах її партії.
Má 5 vecí. To sú tie staré reštančné veci, ktoré trápia. Myslím, že zdôrazňujeme od toho 89.
Я хочу підкреслити, що з 1989 року ми однозначно маємо незалежність судової влади від виконавчої влади, від парламенту.
roku jednoznačne nezávislosť súdnej moci od výkonnej, od parlamentu.
Безсумнівно, судді не повинні бути залежними від когось.
Jednoznačne sudcovia by nemali byť od ničoho závislí.
Це окрема, незалежна гілка влади.
Je to samostatná súdna moc.
That of course, independence of judiciary should not be viewed as a privilege for judges.
Звичайно, залежність правосуддя не слід розглядати як привілей для суддів. Перш за все, це захист прав клієнтів судової системи.
It is a protection for all clients of the justice system.
Думаю, якщо незалежність – це один бік медалі, то на іншому боці має бути відповідальність.
And I think that if independence is one side of the coin, then responsibility has to be a second side.
Не можна мати незалежність без відповідальності. Сьогодні це ще проблема для Словаччини.
You cannot have independence without responsibility.
Серед суддів існує так звана корпоративна солідарність.
And this is a problem still in Slovakia.
Це коли за серйозні порушення закону проти судді не завжди застосовуються ефективні дисциплінарні заходи.
We have what I would call a kind of false solidarity among judges, so that even breaches of law
Для розкриття злочинів, пов'язаних з організованою злочинністю та корупцією серед суддів, прокурорів, державних високопосадовців, 2004 року було створено спеціальний суд і спеціальну прокуратуру. Це було політичне рішення. Спеціальний суд – суд вищого рівня. Апеляцію на його рішення можна подавати лише до Верховного суду Республіки.
A ja si nemyslím, že to je len prípad Slovenska, ja si myslím, že je to problém všetkých postkomunistických krajín.
Я не думаю, що це лише проблема Словаччини. Я думаю, що це проблема усіх постсоціалістичних країн, це і ваша проблема.
Osobne si dovolím tvrdiť, že je to problém aj váš, že na regionálnej úrovni postihnúť policajta, prokurátora alebo sudcu, alebo lekára za to, že berie úplatky, je veľmi ťažké, pretože v tých regiónoch sa tí ľudia poznajú a darmo ten občan, alebo teda nechcem povedať darmo, ale ten občan pokiaľ príde a v minulosti bolo niekoľko prípadov, že tie prípady sa nerealizovali ďalej, tak občania strácajú dôveru v miestne inštitúcie.
На регіональному рівні дуже важко затримати поліцейського, прокурора, суддю або лікаря за те, що він, наприклад, бере хабарі. Оскільки там люди знають один одного, там є певні зв'язки, сплетіння інтересів, а відбувається витік інформації, і тому важко довести справу до логічного завершення.
Набагато ефективніше справи такого рівня розглядати у спеціальному суді загальнодержавного значення, незалежному від впливів регіональних еліт. Так розриваються регіональні зв'язки, а впливові люди, політики, вже усвідомлюють, що не зможуть домовитися з суддями спеціального суду, навіть за великі гроші. По-перше, судді дорожать своїми посадами, усвідомлюючи, якщо їх звільнять, вони вже не зможуть працювати у системі правосуддя. По-друге, судді спеціального суду мають певні фінансові і соціальні преференції у порівнянні з колегами із загальних судів. В іншому, закон один для всіх. Щороку судді зобов'язані подавати податкові декларації, щоб майновий прибуток кожного з них був прозорим.
Skôr než odpoviem na vašu otázku, ešte potrebné uviesť, že v tomto roku Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky zverejnilo majetkové priznania na internete, na internetovom portáli.
Цього року декларації суддів виставлені в інтернеті на веб-сторінці Міністерства справедливості, де кожен громадянин